І всім привіт, друзі, з вами Турбо Ендрю, і сьогодні я вам покажу, як создати в контактах групу. І заходимо в наші спільноти. Далі до створити спільноту. Назву пишемо любу, там, наприклад, хай буде так, ось до, ну, спільноту так і пишемо. Створити спільноту далі. І ось до нас вибиває тут. Ось до у нас місто, відео, записи. Що ви хочете, можете додати, відеозаписи, аудіозаписи. Ось до загальності, наприклад, там далі. Ну і так далі. На зберегти нажимаємо далі. І все, в нас є група. Ну і я ще вам покажу, як зробити від групи. Там пишемо любе, ну, там, що-небудь, що ви хочете написати, і додати фото, фотографію. Далі беремо сюди. Кого на робочому столі, у кого так. Беремо. Ось так і любу, наприклад, ось цю. Ось так відкрити. І все. І надіслати, і все. І от у вас так. І так само і додати фото. І все. Ну все, друзі, давайте до побачення. Ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал.